Є знижки на Цитрамон Дарниця десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Дефлю п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
З дубовими діжками впродовж століть пліч-опліч крокує містика. Кажуть, що той, хто вип'є з такої діжки, отримає безмежну мудрість і розуміння. Я чув і бачив, що в деяких селах досі діжку з дуба встановлюють у хаті, щоб захищала оселю від негативу та злих духів, тобто як ще один оберіг. Очевидно, що суперсила цього виробу йде від сакрального дерева – дуба. Дуб має бути не молодшим за п'ятдесят років, здоровим і мати відповідну сертифікацію. Якісний, з щільним зерном матеріал повинен володіти високим вмістом танінів, які якраз і створюють так звані дубильні властивості продуктів. Дубовий кругляк привозять на фабрику для переробки.
Для наших виробів використовуємо черешчатий дуб, вирощений у нас в Україні, звичайно, з Черкаської і Кіровоградської областях.
Є два способи виготовлення бочок – розколювання і розпилювання. Важливо, щоб отримана дошка мала ідеально рівні волокна.
У дуба є річні кола, вони розташовані по колу. А радіальний розпил е, пересікає ці кола.
Бондарі знають, що саме для кадок, для солінь найліпше застосовувати саме такий спосіб розпилювання.
Коли кругляк розрізається по слоях, скажімо так. І це забезпечує потім правильну форму, правильне використання саме діжки в подальшому.
Виготовлення цього практичного предмета – тонкий і точний процес, що вимагає руки досвідченого майстра і сумлінно підготовленого матеріалу.
Це є досить дорогим виробництвом, оскільки все робиться вручну, починаючи від обробки сировини до упаковки.
І далі без клепки в голові і майстерності в руках справи не буде. Так-так, без тої самої сто разів чутої клепки, що насправді є дубовою дошкою, обробленою відповідним чином та якій надали необхідної форми. Її важливість для бондаря визначальна. Не буде бодай однієї клепки, бочка розпадеться.
Оце в мене в руках дубова кльопка. Це наступний етап, який ми робимо після того, як вже отримали порізану деревину. Ми розрізаємо її за трьома форматами ширини, і потім вже кожен розмір використовується в кожному об'ємі вироба.
Для того, щоб дубова клепка набула потрібної кондиції, треба запастися терпінням на кілька років. Дуб старіє і міцнішає.
Кльопка повинна висохнути. Цей процес займає до трьох років. Вона знаходиться на відкритому повітрі, висушується, проходить усі сезони, тобто і дощ, і сніг, вона знаходиться на вулиці обов'язково.
Після чого ми вже досушуємо в печі для того, щоб отримати необхідну вологість всередини деревини. Для кожного виробу ця вологість є індивідуальною.
Після кількарічної підготовки сировини далі процес прискорюється карколомно. Клепки знову потрапляють на пилораму. Розпиляні заготовки спочатку шліфують, а потім ділять на бруски необхідного розміру. Досвідчені оператори працюють швидко, бо важливо усе точно виміряти і розрізати. Відкалібровані майбутні клепки переходять до іншого верстата, де в них випилюються дуги.
Це вже готова закруглена сировина, яка вже готова до наступного етапу – це фрезерування.
Зауважимо, що для дубової діжки не потрібні цвяхи і клей. Натомість суперважливі точність розміру і грамотне стикування, щоб потім жодна крапелька вологи зсередини діжки не просочилася назовні.
Ось тут ми бачимо, що тут є отвір у нас, а тут виступаюча частина. І далі діжка буде збиратись, як пазл, скажімо так, і стягуватись обручами.
Обручами бондарні займається майстер Ярослав із тематичним прізвищем Бондаренко.
Розмір правильно відрізати, отвіри просверлить, щоб співпадали, склепати, щоб не розійшовся.
Заради цікавості зазначу, що прізвище Бондаренко займає четверте місце за поширенням в Україні та налічує понад вісімдесят вісім тисяч носіїв. Утворене це прізвище від роду діяльності людини – Бондар. Мабуть, кожному робітнику цього заводу можна сміливо міняти своє прізвище або принаймні зробити подвійним. Це жарт, а от абсолютно серйозно важливо правильно зібрати діжку з клепок і закріпити виріб обручами. І цей навичок треба регулярно тренувати практикою.
Це, напевно, можна і все життя вчитись, тому що технологія, вона потребує уважності на кожному етапі.
Далі зібрану діжку доводять до кондиції, прикладають кришку, всередині дуб змащують соняшниковою олією, а дно ззовні змащують натуральним бджолиним воском.
Промазуємо дно воском гарячим. Потрібно, щоб в оцій кайомочці залишався воск. Ждемо, поки він трошки вичахне, і можна буде пакувати катку, діжку.
Купивши діжку, перед квашенням уважно прочитайте інструкцію, бо суху бочку треба підготувати для використання, а саме замочити.
Це досить нескладний процес. До кожного виробу у нас в комплекті йде інструкція, все поетапно розписано. Потрібно залити воду всередину і дочекатись, поки деревина розбухне і всі мікрощілини закриються.
Олександр Хацаюк працює на бондарному виробництві вже кілька років. Вирішив купити свій виріб додому.
Жінка запропонувала зробити. Придбав одну діжку. І попробували, вийшло супер. То зараз ми тільки і використовуємо це. Відмовились від банок, від пластику. Супер, це як раніше цінилось бочкові помідори в магазині.
Для інформації, на сайті виробника одна п'ятилітрова катка для квашення коштує вісімсот п'ятдесят гривень. Комусь вона потрібна на кухні, комусь підійде на подарунок.
По-перше, це збереження наших традицій, це робилося із давніх давен, і це не можна забувати і кудись дівати. По-друге, наприклад, в минулому році це було максимально актуально під час наших блекаутів, тому що це заквашений продукт, який зберігається без холодильника, без якихось додаткових електричних приладів, і це забезпечує людей їжею. Це саме головне, що є.